Вітаю на BioTalk. Тут ми обговорюємо науку та її практичне втілення в життя людей. І сьогодні ми нарешті починаємо нову рубрику, а саме рубрику коротких відео. І сьогодні почнемо її з трихології. Це саме те, чим займаюсь я кожен день. Трихологія, хто не знає, це лікування волосся та шкіри голови. І сьогодні почнемо цю рубрику з, напевно, найбільш суперечливого засобу в трихології. Це міноксидил. Він є на полиці в барбершопі, за прилавками аптек, його зустрінеш, натиснувши на клікбейт «Волосся за тиждень» і, врешті-решт, спробуєш втерти його хоча б за пару місяців до візиту до лікаря-трихолога. Чи такий він ефективний? Кому він допоможе, а кому ні? Чи насправді гормональний і чи правда, що від нього вмирають кішки? Спойлер, так, кішки при контакті з міноксидилом дійсно можуть померти. Інформація надана з A C P C A – American Society for Prevention of Cruelty of Animals. Мінокс був створений для лікування виразок шлунка. Проте з'ясувалося, що він не лікує виразки, але добре знижує тиск. У ході досліджень помітили, що повз гіпотензивний, знижуючий тиск ефект, він дає сильний побічний ріст волосся. Компанія, що створила формулу, була швидко поглинена компанією Pfizer. Немаловідомою, так? Міноксидил дійсно найжорсткіший стимулятор зараз, але працює лише на сорока відсотках людей, які мають достатню кількість у шкірі ферменту сульфотрансферази, яка перетворює речовину на більш активну форму. У складі міноксидилу немає гормонів, його компонентами швидше простіше напитися, ніж порушити гормональну систему. Якщо подивитися на упаковку звичайного флакона, наприклад, Kirkland, то ми побачимо у складі сам міноксидил в концентрації п'ять відсотків, спирт, воду і пропіленгліколь. Застосовувати цей засіб слід лише у разі потреби сильної стимуляції. Вона буває, як правило, при андрогенетичній та гніздовій алопеції в стаціонарній формі. Використання міноксидилу при інших видах втрати волосся може сильно нашкодити, особливо якщо наносити його в момент інтенсивної фази випадіння. Також потрібно враховувати, що велика концентрація спирту у складі має ефект, що дубить, і може провокувати загострення дерматитів шкіри. Синдром відміни – скасування – реальність при різкій відміні, як і при скасуванні будь-якого стимулятора. Випаде все, що виросло завдяки йому, і все, що мало випасти без нього. Які є більш сучасні та зручні у застосуванні формули. Коли та як їх застосовувати, нехай це буде окрема тема.